То як же пити свою норму води? Мене звати Олександр, я сьогодні вам розповім свій шлях, який я пройшов від пиття води 0 в день до пиття води 3,5-4 літра в день біодоступної води. І так, давайте спочатку розберемося з нормою води. Норма води для кожної людини індивідуальна, вона вираховується по формулі. В ній є мінімальна доза і оптимальна. Мінімальна доза води на день, наголошую, біодоступний, це 30 мл на кілограм маси тіла. Ви берете свої кілограми, множите на 30, і у вас вийде цифра в мілілітрах. От стільки мілілітрів на протязі дня вам треба випити води. Це мінімальна, це якщо у вас немає ніяких питань по здоров'ю, ви ніколи нічим не хворієте, у вас все добре з вагою, з шкірою, з кольором шкіри і так далі, то в такому випадку вам достатньо 30 мл. Якщо у вас є будь-які питання по здоров'ю, або ви проходите якусь систему очисток, ви проводите якусь детоксикацію, виводите паразитів, даєте клітинне харчування, тобто приймаєте якісь вітаміни, біодобавки, то норма води збільшується до 50 мл на кілограм тіла. Тобто ви берете свою вагу, множите на 50, і у вас виходить ваша цифра в мілілітрах, от саме такої кількості води не вистачає вашому організму на протязі дня для того, щоб фізіологічні процеси проходили в нормі. Тобто, щоб ви добре ходили по малому, добре ходили регулярно по великому, щоб ви не мали запаху поту і так далі. Ось таку кількість води. І якщо ви порахуєте зараз свою масу тіла, візьмете свою масу тіла, помножите на 50, і у вас вийде велика цифра, і ви налякаєтеся, і лікарі вам можуть сказати, що такої кількості води пити не можна, бо ви перегрузите свої нирки. Як лікар вам скажу, підтверджую, якщо ви будете пити таку кількість просто чистої води, ви дійсно загрузите нирки, тому що наш організм, наша кров, наші клітини, вони приймають. І туди заходить тільки біодоступна вода або біоактивна вода. Слава Богу, що у нас є такі механізми в організмі, які компенсують. Якщо ми п'ємо просто чисту, на жаль, в сучасному світі просто чиста вода не має параметрів біоактивності. І наш організм змушений робити ці параметри за рахунок своїх мінералів, своїх буферних систем і своєї енергії. І це забирає здоров'я, забирає енергію, забирає ресурс від нашого організму. Я рекомендую вам пити біодоступну воду, як я її роблю, дуже легко. Я просто в водичку додаю мінералізатор. От бачите, у мене там плаває мінералізатор санаторій в кармані. Ось так він виглядає. Якщо ви ще це не п'єте біодоступну воду, запитайте в людини, яка вам вислала це відео, вам допоможуть її дістати. З Японії, з Окінави я її дістаю. Що відбувається? Ми кидаємо пакетик коралового пісочка в водичку, 5 хвилин, змінюються всі 5 параметрів біоактивності води. Я це провіряв особисто. Можете провірити і ви, не вірте нікому.
Ось вам біодоступна вода, і біодоступної води ви зможете випити 50 мл, 40 мл і навіть 60 мл. У мене є такий досвід, і неодноразово на деяких системах очисток я випиваю 5-6 літрів води. На секундочку, моя вага 68. Рідина, будь-яка інша, все, що розбавлено у воді, це є розчин, будь-який інший розчин організм сприймає як їжу. Тому що потрібно для того, щоб навчитися пити свою воду? Перше і основне правило – водичка має бути завжди у вас в доступі. Якщо я вдома, у мене вдома ось такий ось графін, він літровий, і я на 1 літр кидаю один пакетик. Тобто водичка в мене завжди є в доступі, вона стоїть на кухні, ця водичка завжди, цей графін завжди повний, тобто ви бачите, от стільки вже не вистачає, тобто я вже трошки попив води. І як тільки я повністю випиваю, я відразу наливаю воду, відразу кидаю собі пакетик, щоб водичка в мене стояла готова уже на столі. Тобто графін пустий у мене не стоїть, тому що я можу забути налити туди воду, і потім, коли я буду хотіти пити води, графін буде пустий, а я можу вже не попити. Це перше таке правило. Друге правило, яке повинно бути у вас для того, щоб ви хотіли пити воду, це ви можете придбати собі якийсь гарний келих, такий гарний келих, щоб вам було приємно з нього пити, щоб ви хотіли з нього пити. І в мене гарний такий келих є, і ще є в мене гарна кружка. Так, це може бути кружка, але це має бути якась гарна ваша любима кружка, щоб ви хотіли з неї пити. Дуже важливо, щоб ви не просто хотіли пити, а хотіли саме з неї пити. І ви тоді спокійненько, гарненько будете собі наливати водички і випивати кожен раз, коли вам буде хотітися пити воду, ви будете її випивати. Це перший такий лайфхак. Посуд, гарний, красивий посуд, з якого ви будете хотіти пити воду. В інші моменти дня, в інші хвилини, години, робочі години, я ношу з собою бутилочку. Що має бути? Другий лайфхак – це обов'язково бутилка. Бутилочка має бути якась гарна, вона може бути брендована, як у нас, ви можете багато варіантів. Це бутилочка із скла. Скла дійсно краще пити воду будь-яку, ніж з пластика, тому що пластик він є досить токсичним. Ви можете придбати собі якусь бутилочку з екоматеріала. Це може бути екопластик або якийсь інший екоматеріал, який він недовговічний, але там якийсь період із нього можна спокійно пити весь час воду. Але основна, деякі умови по бутилочці. Вона має бути зручна, вона має бути невелика, оце літрова, можна навіть взяти меншу на 750 мл, на пів мілілітра. І вона має мати щось для зручності носіння, наприклад, такий от ремінець може бути, який можна взяти з собою і носити його. Це скло, але воно просиліконене, да, такий силіконовий чехол. Він не завжди захищає. Із скляних бутилок це вже моя п'ята наразі, і саме скла, всі інші я вже порозбивав. Ну, такий я трошечки Но з скла дійсно дуже зручно. Умова така же. Я наливаю бутилочку, тут 900 мл, кидаю пакетик, от бачите, він у мене там плаває. Я допив водичку і відразу наливаю нову воду. Відразу нову воду і пакетик кидаю, і бутилочку ношу з собою. Ви так само можете придбати собі якусь бутилочку. Умова яка? Зручність, легкість і красива. Вона має бути красива. Настільки красива, щоб вам хотілося її носити з собою, щоб вам хотілося її показувати людям. Тим більше цим ви будете показувати, що наскільки ви свідома людина, що ви розумієте важливість води у вашому організмі. І коли ви носите бутилочку з собою, кожен раз ви кожні 15-20 хвилин ви відкриваєте і глоточок води зробили. Кожні 15-20 хвилин, і ви побачите, що ви свою норму будете випивати дуже легко. Що стосується, як навчити діток пити свою норму. Сходіть з дітками своїми в магазин, де продаються бутилочки. Гарні, дитячі, дорослі, різні. І хай ваша дитина сама вибере ту бутилочку, яка їй найбільше сподобається. І тоді ця ваша дитина буде легко ходити з бутилочкою. Ваша задача тільки наповнювати її завжди водою і кидати туди пакетик, якщо ви хочете пити біодоступну воду, яка дає вам здоров'я і енергію, і ресурс так само. На протязі дня можна випити дуже багато води. Перше, що ви маєте, такий основний лайфхак, як почати пити норму води, це ви до сніданку маєте випити свою першу дозу, яка запустить ваш організм, ваш кишечник у роботу. Це близько 600 мл, плюс, мінус, краще плюс, але хоча б 600 мл теплої водички. Ваш ранок має починатися з 600 мл. Це ви маєте випити за півгодини до першого прийому їжі. Обов'язково має бути першим, має бути вода. Бажано, звісно, щоб це була біодоступна вода. І тоді уже до сніданка ви випили вже 600 мл. А уявляєте, вам треба тільки 2,5. І ось вам уже менше 2 літрів на протязі дня. Це абсолютно реально. Головне, щоб ваша водичка була завжди в доступі. Якщо ви працюєте в офісі, то ваша бутилочка має бути на відстані від витягнутої руки, щоб ваші очі бачили, що у вас стоїть вода, і ваші руки змогли до неї дотягнутися. Тоді ви будете легко випивати воду, тому що ви будете її бачити. І якщо у вас є в офісі кулер, то ви не до кулера підходите кожного разу, а ви набираєте собі водичку в бутилочку і ставите її собі на стіл на робочому місці. Тоді ви зможете до неї дотягнутися, ви зможете її пити кожні 20 хвилин, кожні півгодини ви зможете випивати глоточок води. Саме так випрацюється у вас звичка постійно пити воду. І коли ви почнете постійно пити воду, ваші рецептори, які відповідають за спрагу, вони у вас, ну, як у нас кажуть, розмочаться, вони проснуться і вони почнуть адекватно реагувати, вони почнуть адекватно сприймати інформацію. Тому що якщо ви випиваєте менше своєї норми води, а це менше ніж 30 мл, то ваші рецептори, які відповідають за спрагу, вони працюють неправильно і вони можуть не говорити вам, що у вас не вистачає води, тобто у вас не буде спраги. І ще один такий лайфхак. Дуже часто ми плутаємо, коли ми хочемо їсти і коли ми хочемо пити, тому що ці два рецептори, які відповідають за голод і за спрагу, вони знаходяться в одному центрі в головному мозку. І дуже часто, коли ми хочемо пити, а ми думаємо, що ми хочемо їсти. Як це провірити? Якщо ви відчуваєте, що ви недавно поїли, і зараз ви відчуваєте, що ви хочете поїсти, ну ніби як голод такий, і ви хочете щось закинути, печенюшку, конфеточку, яблучко, ще там щось. Не спішіть це робити, а попийте 100 грам води. Це одноразовий стаканчик, який в кожному офісі стоїть. 100 грам води. Ви випили стаканчик води, і якщо ваше відчуття голоду пройшло, значить насправді ви хотіли пити води. І попийте ще 300 мл або хоча б 200 мл. Тобто два таких стаканчика ще треба випити. Бо саме про це хоче вам сказати організм, що у вас не вистачає води, а не їжі. Ви ж розумієте, що одними 100 грамами води ви ж не могли наїстися, що пройшов голод, правда? Тому це от вам такі основні лайфхаки, які допоможуть вам пити свою кількість води. Вони допомогли мені, допоможуть і вам. Повірте, я взагалі воду не пив. Зараз я випиваю 3,5-4 літра. І, звісно, я можу випити і більше, і мої нирки не загружаються, а навпаки, вони дуже добре очищають мою кров, фільтрують її, виводять токсини, тому що це вода біодоступна. Всім здоров'я, не забувайте пити воду і побігли попити води зараз.